Привіт моїм глядачам! Хочу відійти сьогодні від нашої теми такої традиційної. Хочу сьогодні показати, ось до мене прийшла посилочка, якими доглядовими засобами я користуюся, від якої, від якого бренду. Ось, ну, трошечки познайомимося ще в такому ракурсі. Тут запакувальний листочок, тут такі повітряні мішечки брендовані, наче. Компанія турбується про те, щоб все прийшло в цілості, в цілісності і нічого не побилося, не пошкодилося. Ось. І розпочнемо, значить, з таких ось доглядових засобів для обличчя. Ось це ось такий засіб. Значить, це лінійка Resurface від Farmasi, тут сто мілілітрів. А лінійка від доктора Туна, там всі доглядові засоби від доктора Туни і не тільки. Значить, виглядає він ось таким чином, такий тубус сто мілілітровий. А, значить, текстура тут у цього засобу кремова. Вона добре очищає пори, видаляє бруд, жир, ось, не сушить шкіру, робить таку шкіру дуже свіжою, гладенькою, такою приємною. Ну, от бувають такі засоби, що ти вмилася, іначе й не вмивалася. А це такий засіб, який реально от ти вмилася, все очистилося, і шкіра залишилась невисушеною, гладенькою, приємною на дотик і готовою вже, ну, до наступних засобів, щоб наносити на шкіру. Реально класна штука, мені подобається. І взагалі ця лінійка для такої вже більш зрілої, мабуть, шкіри. Тут а, такі різні суміші, унікальні, як каже нам ця торгова марка. Вони підтримують природну еластичність шкіри, знімають почервоніння, вирівнюють її. Ось тут є екстракт зелених водоростей також, вони зменшують кількість зморшок. Тут там є якісь в них біоактивні елементи у складі, і, значить, <laughs> завдяки цьому наші, наші зморшки трішечки вирівнюються. Ось ось такий очищувальний засіб. Буду користуватися.
Далі, значить, також від цієї ж лінієчки Resurface, бачите, тут також сто мілілітрів. Ось, це вже йде а, така зволожуюча есенція, вона наче як тонізуюча, ну, наче як тонік, який використовуємо після а, очищувального гелю. Ну, есенція тут пишуть, що зменшить тьмяність сухого обличчя, заспокоює, зволожить шкіру, надасть їй здорового вигляду. Ну, саме цією есенцією я буду користуватися вперше, але раніше була в мене есенція трішки від іншої лінійки, також від фармасі, то було дуже класно от завершення, наче самого процесу очищення. І, да, дійсно хороша та річ була. Спробую ще цю. Якщо вам буде цікаво, я вам розкажу про неї, як вона подіяла на мою шкіру. Ось, буду користуватися. Так, далі що у нас тут в посилочці? А, ну це інтим-гель. Тут ось, як бачите, пишуть, що тут немає ес ел ес, сульфатів. Ось тут двісті двадцять п'ять мілілітрів. А тут дуже добре ось він, ну, такий, наче, щоб нічого не пролилося, такий задвижка така, наче, щоб в цілісності і сохранності, значить, воно доїхало до мене. Ну, інтим-гель, воно таке, наче як мило йде. А, має, воно пише, що тут потрійна терапевтична дія, ефективний при використанні в якості антибактеріальної, протигрибкового і протизапального засобу. Не містить барвників та інших агресивних речовин. Ідеально підходить для щоденного використання. Ось, і регулює pH шкіри. Ну, я такий вже штук, мабуть, з п'ять використала, мені подобається дуже. Ну, що казати. Всі знають, що це за засіб, всі знають, як користуватися. Кожен вибирає собі, що йому підходить. Ось. Далі також я ось такі пробнички завжди беру. Це пробнички також від Resurface. Ось тут є ось той о, Умивалочка ось та. Ось, я вам показувала сто мілілітрів тільки що. Це вона у повному об'ємі. Далі, далі нічний крем два з половиною мілілітра. Далі днівний тридцять ес пе еф має. І е, кремик під очі. Значить, мені цих засобів, в принципі, використання хватає на днів двадцять, е, кремів самих. Ось цього засобу хватає на два-три рази. А саме кремів, кремів їх потрібно там грошину. В принципі, їх достатньо для нанесення повністю на всю поверхню обличчя або ось під очки. Класна штука, от коли засоби дорогі, то дуже добре виручає, коли є ось такі пробнички. Я тут їх взяла штук п'ять. Ось у нас ще є ось такі от пробнички, можна так сказати, також по два з половиною мілілітри вони йдуть. Це, значить, тональний засіб. Тут, як бачите, нуль два, нуль шість, нуль дев'ять і десять – це номера тону. Тобто можна таким чином підібрати собі номер тону. Це дуже класно, що не потрібно купувати, їх багато, і просто він потім не підходить тобі, і ти його десь або викидаєш, або намагаєшся комусь його віддати, подарувати. В общем, такі штуки дуже класно виручають. Взагалі, цей тональний засіб, він чим хороший? А, значить, тим, що ось, значить, є ось такий от, він повний, тут тридцять мілілітрів. Тональний засіб про Camera Ready. Значить, тут пишуть, що це доповнене активними речовинами для догляду за шкірою завдяки своїй особливій формулі та привабливій кольоровій гамі. Тональний крем зволожує шкіру морською водою, в своїй формулі створює ефект звуження пор. Свіжий яскравий вигляд протягом усього дня завдяки формулі, що не окислює. Завдяки найінтенсивнішим пігментам доповнює колір шкіри і ідеально лягає на шкіру. І він виходить, що звужує пори, і шкіра при селфі, коли знімаєте себе на камеру, вона, ну, така майже ідеально рівна. Ось такі пробнички мені прийшли. Тут також лінійка від Фармасі, тільки вона називається Age Reversist. Це лінійка для більш молодої шкіри, чим Resurface. Тут також входить очищувальний такий засіб зі скрабуючим ефектом. Потім іде нічна масочка, потім іде зволожуючий крем і крем під очки.
Ось. Ну, я ним ще, в принципі, не користувалася. Так, по факту нічого сказати не можу. Ось. Так виглядає. Спробую, розкажу, якщо вам це цікаво, про ці доглядові засоби. Ось.